Марина Бех-Романчук – українська легкоатлетка, багаторазова чемпіонка України, Європи та світу. Однак найбільшою мрією жінки, як і кожного спортсмена, є олімпійська медаль. Тож реалізувати ці плани Марині допоможуть благодійний фонд «Серце української нації» разом з Національним олімпійським комітетом у Хмельницькій області.
«Серце української нації» от підписав меморандум цей по взаємодії та співпраці з Національним комітетом Хмельницької області Олімпійським на чолі з Віталієм Оганом. От, разом до перемоги, разом до яскравих досягнень у спорті.
Так як 2024 – це олімпійський рік, тепер уже партнери кажуть, що він буде досить потужним. Адже співпраця між фондом та Національним олімпійським комітетом у Хмельницькій області – тільки початок. Попереду багато тренувань та підготовчих етапів, аби показати на Олімпіаді високий результат та здобути визнання української нації.
Насправді це дуже важливо, тому що кожен професійний спортсмен вкладає в себе максимум. І ми чудово розуміємо, що це стосується як і там навчально-тренувальних зборів, так і реабілітації. Наприклад, в моїй ситуації, да, коли я зіштовхнулася з травмою, зі мною працює дуже багато спеціалістів, які роблять все можливе для того, щоб чим пошвидше я повернулася до швидкісних робіт. І саме така підтримка, вона сприяє, скажімо, пришвидшенню цьому всьому. І, звісно, це покращить мою підготовку до Олімпіади. Ну і в кінцевому варіанті, звісно, я сподіваюся на найкращий результат.
Допомога у напрямку спорту – це не єдине, чим займається благодійний фонд «Серце української нації». Важливо зазначити, що наші воїни також не залишаються без підтримки.
Вони немало зробили для наших воєнних, дуже багато. Багато передали автомобілів, ну дуже, дуже, дуже багато коштів на те, щоб Україна перемогла в цій війні.
Тож українці на літніх Олімпійських іграх мають можливість не лише продемонструвати свою силу духу, але й підкреслити національну гідність та взаємодію на міжнародній арені, акцентуючи на важливості миру, співпраці та взаєморозуміння. Оксана Медведєва, Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».